Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розпакуємо з вами ножниці для відрізання ниток, які прийшли до мене з AliExpress. Отож, давайте зразу до справи і відкриємо пакет, розглянемо ці ножниці детальніше та протестуємо їх. Отож, всередині в упаковці ми маємо ось такі от дуже гарні ножниці. Так вони виглядають, замотані просто в плівку, яка легко знімається. І ми бачимо тут самі ножниці. Так, кріпляться вони на ось такому гвинтику. Так, з цієї сторони я бачу, у нас навіть не гаєчка, а щось так, як заклепка, заклепано. На кінчику ми маємо ось таку насадку, щоб не прокололо пакет або щоб не вколотися. І ножницями вже можна працювати. Ходять вони доволі туго. Давайте спробуємо, власне, як вони працюють за своїм прямим призначенням. Беремо ось такий шпагат синтетичний. Ріже чудово. Ріже без проблем. Доволі таки туго вони ходять. Візьмемо щось інше. Візьмемо, допустимо, шматочок ось такої тканини. Як ви бачите, тканина також ріжеться без будь-яких проблем. Взагалі чудово. І беремо останній відрізок ось такої тканини м'якої. І цю тканину вони також чудово ріжуть. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.